Чим більше стріляють, тим більше ми йдемо на город, відволікаємося, тому що я колись подивилась виступ воєнного, який сказав, якщо ви хочете боротися зі своєю депресією, то плануйте і виконуйте, і не переносьте після війни і після перемоги. Е, воно мені надає натхнення, я бачу результат своєї праці і відволікаюся для того, щоб не думати про щось погане. Ми обов'язково дождемось те, що ми будемо на своїй території збирати урожай.
Наталя Циганок мешкає у Білопіллі, має хазяйство, домашню птицю, город та собаку. Город доглядає, незважаючи на російські обстріли. Собака ж, говорить, допомагає завчасно дізнатися, чи будуть постріли та звідки.
У мене диспетчер собака. Коли вона мені дзвонить, говорить, глянь, собака куди, в яку сторону гавкає. Якщо вона гавкає в сторону міста, то це все нормально наші. Коли гавкає в сторону Росії, то дуже чує. Ще немає вихлопа, але вона вже чує, коли самоліт летить, сушки, ну, за декілька хвилин. Мої подруги, мої знайомі знають і всі дзвонять. Наталя, подивись у вікно і скажи, собака в яку сторону гавкає. Реагує дуже. Це вся вулиця і всі знайомі знають, що така у моєї собаки є якась така чуйка.
Собака, десятирічна Нюша, мешкає у вольєрі на подвір'ї пані Наталі.
Індикатор <laughs> прильотів і відльотів. У неї є якась помість, мама в неї шарпей, ну, а папа в калітку забіг. І оце, мабуть, якась така помість, яка дає чуйку її. Всі собаки бояться вуличні, виють, а ця бореться своїми гавканням. Ще немає вихлопа там, але вона вже чує. І вже становиться на дибки все. І, і вся вулиця знає, якщо Нюша гавкає, будьте обережні.
Коли ж Нюша спокійна, Наталя доглядає розсаду. Жінка власноруч засадила кілька соток городу під вибухами.
Знімаємо клубничка. Також від морозу зберігали. Ну, он де є ягідки перші. Вчора п'ять вже перших вирвала. Картопля, яка підмерзла, але вже відходить. Перчик, морковка, цибуля, часник.
Город пані Наталі розташований на пагорбі, звідти видно Росію.
З видом на Росію. І з першого дня війни ми непереможні, і ми показуємо, які ми незламні, і своїм трудом їм показуємо, що не дождетесь. Якщо не ми на місці, то хто?
Помідори ростуть, уже після морозу другий раз змінений, картопля росте, і буряк навіть і морозу не боявся.
Виїжджати жінка не планує, говорить, робота не дозволяє. Жінка працює директоркою Білопільського центру соціального обслуговування.
На кого залишаться люди немічні, маломобільні. І якщо своїм прикладом не буду показувати своїм соціальним робітникам, то що, то що від них ждати? Підопічних взагалі у чотирьох відділення сімсот вісімдесят два – це те, що ми за, е, надали послуги за чотири місяці, але ті, які вдома, ті, які постійно тільки за рахунок соціального робітника виживають, таких у нас на сьогоднішній день двісті вісімдесят шість.
Сусіди пані Наталі виїхали. Нині жінка майже єдина мешканка вулиці.
Тут виїхали, тут виїхали, ну, там з другої половини, там де теж директор соціального закладу живе, але це туди на початок. Що, що вже? Я ще говорю, якщо не ми, то хто?
Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.